Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли знову в хоррор режимчик, тому що, що, тому що, що його сидіти по тайконам одним, правильно? Правильно. На черзі сьогодні в нас, як ти бачиш, вверху екрана просто напис The Ghost Hunter Experience. Що це означає? Означає, що ми будемо в ролі... Не стріляй, слышиш ти? Сьогодні ми будемо виступати в ролі мисливців на привидів. Я так розумію, у нас буде якесь ось до, напевно, такі приколи, поняв? Всяка, ну, екіпіровка, коротше, потрібна нам амуніція, типу, що це за радіо таке? Не знаю. Тут є ось до розп'яття, Е М П є, якась книжка, фонарики, фотики, коротше, всякої купа лабуди. І насправді дуже цікаво, чим буде схожа ця гра на гру Phasmophobia. Якщо ти знаєш, є така гра в Стімі. Я, в принципі, трошечки в неї грав. Е, і тут, до речі, намальовані чотири привиди. Можливо, якраз таки в цьому і буде прикол. Але хто знає, хто знає, хто знає, поки не провіриш сам, нічого не дізнаєшся. Тому, в принципі, let's go. Воно в нас є таке ось до місця на чотири чоловічки. В принципі, можемо бігти. Опа. Ага. Появились. У нас є зразу в руках фонарик, що досить цікаво. Вітаємо в першу вашу ніч полювання. Ми помітили тут дуже дивні щось там, щось там, коротше, репорти. Наша робота зловити цього привида. Objective взяти камера from one wall. А, окей, де камера? Ось до камера. Pick up cameras, let's go. Бемц. Є таке діло. Тут є ще Р П Г, тільки на що воно надо, непонятно. <laughs> Проте, окей. Тепер Uh, pull lever to exit one. And set up all six camera around the house. Коротше, нам треба зайти в хату зараз і, получається, поставити всі камери. До речі, локація реально максимально, максимально схожа з оригінальною мапою в грі Phasmophobia. Куди? Ось до сюди треба камеру поставити. Окей. Перша є. До речі, в мене є фонарик, можна про це не забувати. Так, сюди нам, походу, не треба ставити камери. Окей. Можливо, тоді сюди. Бемц. Да, диви, тут є місце під камеру. три із шести. Let's go. Тут що? Сюди теж треба втулити камеру. Питань нема. Нам. І, напевно, ще в підвалі треба буде поставити одну точно. Я щось так думаю, тут є всякі штуки за робокси. Проте це не так цікаво. Окей. Бемц, ще одна камера є. І, напевно, одненьку треба нам буде поставити в гаражі, да? Я так розумію, да, сюди ніхто ще не заходив в гараж, тому, в принципі, да, як я й казав. Бемц. Все, всі камери на місцях. Що далі? Тепер е, треба перевірити з Е М F всякі приколи, да? Е М F це у нас десь, е, де, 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 де. От такий ось до приборчик. Бемц, ми його беремо. All right, let's find some ghost clues. Типу, якусь активність цього привида. Один із десяти checked. Ага, нам треба просто перевірити кімнати, всякі місця, да? Окей, питань нема. В принципі, том. Тут нічого нема. Тут також нічого нема. Треба одразу перевірити підвальчик, тому що підвал, ти знаєш, діло таке. Мені не подобається.
<laughs> Ой, обалдеть, що тут я знайшов? І залишається остання просто кімната. Це у нас, напевно, остається гараж, правильно? А ну, бемц? Да. Деньги, no clues. Типу, немає ніяких актив... Воно стей. Це що, це тут розбилось? А, це було з цього, да? Е, зі спальні. Пішли провіримо. Окей. І треба, походу, з цією штукою по-любому перевіряти. Що тут? Нічого? Може в другій, поняв? Може оце тут. А тут і світло пропало. Обалдеть. А, може тут його ніхто просто не включав? <laughs> А, ага. Коротше, мій персонаж каже, типу, тут все окей, треба, походу, перевер... треба, походу, повернутися в грузовик і перевірити, чи, можливо, камери щось зафіксували. Окей, питань нема. Ось до отако. А ну, бемц. Ага, ти поняв? Отако в нас камера тупо переключається раз за разом. Ну, типу, кожна із шести, отако просто ми можемо наблюдати. Прикольно, непогано. Але у нас, в принципі, нічого такого немає. Да? П'ята і остання камера, що скаже, що теж все окей, да? Угу. Типу, ніяких приколів немає. Nothing happened, да. Каже, ей, я бачив камери, в тебе поганий, типу, цей. Ну, погано ти її поставив, вона має погану видимість. Ну, пішли, що, що? Я що, винен, що? <laughs> Тут, до речі, постійно якась штука літає. Мені оце... Від чого це воно ось долетить? Якийсь мем. А, це від штуки за робокси. Тю, лол. Окей. Бемц, камеру переставили. Що тепер? Я повинен. Е, ага, я повинен повертатися назад і перевірити вже все завтра. Окей. Окей, питань нема. Тоді бемц і отако log ghost що? Evidence. Типу, ми звітуємо, да, що ми взагалі поробили тут і що взагалі тут трапилось. Окей. Бемц. Хороша робота. Я е, очікую більшого завтра. Ну, ти знаєш, що ти там очікуєш, нас не хвилює. <laughs> Получиться, як получиться. І ми, типу, заснули, да? Чи що, чи ми просто поїхали? Так, новий день, нова гривня. Питань нема. Сьогодні ми повинні, типу, зловити, получається, нашого привида, да? Візьми spirit box и. Е, ось до це така штука, типу, ця рація, як я якраз казав. І використай його, щоб, е, типу, знайти привида в The, The Ghost Haunting Room. В смислі, іменно знайти комнату привида, да? Обалдеть. Ну, цікаво. Цікаво. Про те, як користуватися цією штукою, взагалі абсолютно непонятно. Чи якось воно має шипіти, чи, чи, чи що. Непонятно, одним словом. Давай прийдемо зразу сюди. Що тут? Тут нічого. Да? Ну таке як да. Окей. А тут що? Походу теж нічого. Угу. Ем, ти знаєш, я дуже не хочу в підвал перевіряти, спускатися. <laughs> Мені щось ця ідея з підвалом не до вподоби, я тобі так скажу. Давай включимо світло. Хай горить на всяк випадок. <gasps> Ууу, який жах. Тікай, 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 тікай. Кажу, тікай. Обалдеть. Просто обалдеть. А як вийти? Yes. Що yes? Випусти! Випусти! <laughs> Обалдеть! Чому ви тут, каже? А, це я кажу, чому ти тут? Привіт, всі справи. Обалдеть. Ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Окей. Каже, повертайся і перевірити камери на П К. Угу. Окей. Що тут у нас? Давай дивитись. Обалдеть, так різко тепнуло якось і все в мені в лице, я аж злякався. Йой! Щось там finally, він торкнувся дверей. Е, треба взяти ультрафіолет і перевірити їх на відбитки пальців. Обалдеть, а, а, а нам обов'язково туди повертатись, ні? <laughs> Я не дуже хочу, чесно кажучи. Але, в принципі, хто нас питає, правильно? Правильно, я поняв. Ось тут, обалдеть. <laughs> Такий собі Л Г Б Т-фонарик. Ух ти. Reset the power box in the basement. Е, в підвалі треба тепер починити електрику, да? О, який жах, який же ж просто прикол, прикол. Так, окей. Фіксим штуку. Бемц. Світло знову є. Great. It's freezing here. Типу, тут каже, тут, типу, той вода. Ем, трошки холодно. Тепер візьми DOTS і постав його в підвалі. Угу. Ну слухай, відпечатків пальців не було, в принципі. Я так зрозумів. Ну або принаймні його не було чутно видно. Тоді нам тепер поч... Ага, оце такий у нас DOTS, я поняв. <laughs> Питань нема. Я бачив камери. Е... Швидше, типу, поставте DOTS in required spots, типу, на потрібні місця. Ну, що ж робити? Пішли. Чому тут знову нема світла? Це питання. Ладно, ставимо. Як бомба в кески ставиться, прикинь. <laughs> Приколи, окей. Третя, бемц, і тут треба четверта. Ага, обалденно. Бемц. Всі доци на місцях. Окей. Можемо повертатися, виходить, назад і, в принципі, перевіряти, е, чи щось на них видно. Якщо... Ух ти. Привіт. <laughs> Get out. Типу, забирайтеся зараз же, да? Ну так, е, ну дайте мені, дай, дай, віддай мою камеру. Я повинен, е, типу, вибратися звідси сьогодні, да? Ну, покинути це місце. Обалдеть. В общем-то, якщо щось там буде аномальне, то ми будемо бачити на цих доцах, як він буде там щось бігати, щось робити. А, не поняв. Look. А, на оці штуки треба розписатись, да? Поняв, питань нема. Тепер закривайте двері і покидайте це місце, да? Угу, цікаво. А у нас там таймер якийсь є, прикинь, ти бачив? Там на дві, тупо дві хвилини. Що за прикол? Типу, каже, твоя робота ось ось ось, типу, буде, да? А зараз е, використовуй E M F в підвалі, щоб виявити, значить, якісь сліди привида. Обалденно, я тебе поняв. Так, а в смислі, у мене ж уже були, що за приколи? Ладно. Але тут, до речі, ну, походу, реально холодно. Бо ми коли хекаємо, появляються всякі штуки. Ну, типу, штуки, кажу, диви. Е, пар, пар, поняв? Так. Ух ти. О. п'ять, п'ять E M F, я поняв прикол. Чому телефон е, телефонує? Ой-ой. Locate the ringing phone. А де він? Де, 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 де? Я не чую, я не можу. Де? <laughs> Що за приколи? Де телефон? Де він телефон? А, ось до. Pick up the phone. Окей. Алло, хто тут? Ух ти. Ух ти. Каже, в уходь, типу, да? Йди звідси, каже. Я кажу, ні. <laughs> В смислі ні? Я залюбки звідси свалюю, в смислі ні. <laughs> Обалдеть, ти що, ти що таке говориш, привиду, дурачок чи що? Фу. Обалдеть. Світло появилося, прикольно. Обалденно, я б даже сказав. Треба перевірити камери, да? Окей. І що? Хм, нічого. <laughs> Да, та ти що? Е, не поняв. Він каже, що ж, тоді йдемо, типу, гіршим шляхом, да, складнішим. Мені дали розп'яття, і тепер е, його треба розмістити в зазначених зонах у підвалі. Ага, оце то да. Тотальні приколи. Я поняв. Так, перше розп'яття є, друге, я так розумію, десь. Да, сюди, диви. Прям на оцей круг. Обалдеть. Чудово, це повинно його зупинити. Ага, і що знову? Що, що, що знову? Ховайся. В смислі, куди? В смислі, ховайся. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А куди? Я ж не знаю, куди ховати. <laughs> А що всі до мене прибігли? Нащо? Нам тут хана. А ні, я отримав бейджик, сховав, сховався, типу. Лол. А що, ми зараз побачимо цього дядька, да? Objective, диви, не міняється. Типу, там запустився таймер, але він зупинився ось до на одиниці. О, прикол. Тепер треба звітувати про привида, да? Угу, я поняв. Окей, окей. У нас тепер таймер, до речі, по нулям, прикинь. Все. Типу, ну, нас повинно було побити, да? Що? Тепер закривай двері і е, уїжджайте звідси, да? Угу, я поняв. Тепер все? Ні, прикинь. Обалдеть, та що ж таке? <laughs> Ви, guys, типу, дуже близько, щоб його зловити, да? Я чув паранормальну активність е, на моєму моніторі. Е, звідти я е, впевнений, що там щось, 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 щось. Сьогодні ви повинні поговорити з привидом, з приводо, з привидом знову. Та в сенсі, я не хочу. <laughs> Use the spirit box, щоб поговорити з привидом. А чо ти нас, а чо ти чуєш, сам сидить там отом в своєму кабінеті і нам розказує, що робити? В смысле, ти що, приколіст чи що? Обалдеть. А чо сам не підеш? Нас му... Ух ти, світиться, прикинь. Щось не так. Алло. Тобі не повинно було повертатися. Чи не можна було, чи що, я не поняв. Дивіться, йому погано, ми дуже близько, щоб його зловити. Перевірте камери на своєму П К. Ага, я поняв. Питань, в принципі, немає, йдем. Що тут, що тут? Чудово, ми маємо докази, що він там. Але нам потрібно більше доказів. Ми повинні покінчити з ним. Е, візьміть свічки і зажигалку, щоб... Е, щоб що? Коротше, візьміть оці штуки. Тепер розмістити треба свічки по тому кругові. Ти хочеш його прикликати? Ти що, дурак? <laughs> Ти чим думаєш, алло? Обалдеть, просто який ти дурачок. Нам же ж зараз тут всім хана буде з цими свічками, ні? Це ж просто сто відсотків, ну. Ой-ой. Ой-ой, випустіть мене, будь ласка. <laughs> Щас буде прикол. Да, ховайся. Я поняв, я поняв, я поняв. А як, як швидше не можу бігати? Прикол, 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 прикол. Оп.
<laughs> Тихо. Я отут того сховаюсь. Все, я сховався, да? Я сховався? Походу, я не сховався. Мені не дають бейджика, я, походу, зараз, ну, джі джі. <laughs> Походу, зараз буде ГГшка. Або ні, диви, нормально, вижили. Тася взагалі між машин сховалася, прикольно. Ні, коротше, якийсь тут привид нуб, якщо чесно. Вообще нубас. В таких місцях нас не знаходити, це, звісно, прикол. Проте, окей. Що тепер? Е, звітувати, да, чи що? А, ми не туди пішли. Треба піти на оцей круг подивитися, да? Що значить investigate? Інвесті, інві, investigate. Ой, шедевральна англійська, просто шок якийсь. Ладно. А, у. Дивно. Це ненормально для привида. Це, походу, демон. Я, походу, я повинен е, записати. Та в смислі, опять ми сюди повернемося. Д- Ладно, демон, вибач, я тебе не обзивав, це все був не я. Якщо що, не вбивай мене, будь ласка. <laughs> Обалдеть, я думав вже все, ми типу пройшли, я собі, знаєш, на розслабоні, тут уже обзиваю. Ага. Проте, ладно, записуємо, двері закриваємо. Бемц. <laughs> І поїхали, все, нормально. Окей. Е, вітаю. Сьогодні ваш останній день. Ну, звучить дуже погано, якщо чесно. Поки ми не маємо всі докази, які потрібні, ми can spawn him. А, ми можемо його призвати і вбити, да? Іди в підвал з. А, йди в підвал і знову запали свічки. Прикол. Ладно, робити, в принципі, все одно нічого. Тоді let's go. Знову запалює свічки. Що далі? Во ім'я Господа. Е, врятуй цей дім від злих духів. Амен. <laughs> І все, це все? Ми зробили це! Тепер ми можемо йти звідси, да? Ага. Ой, мене тепнуло. Вітаємо! Ви, е, типу, вигнали привида. Я пишаюсь вами, і мені дали бейджик. Типу, Demon Death, смерть демона. Е. <laughs> І мене в інший режим перенесло, це що за прикол? <laughs> Не пун. <laughs> Да, це чудно. Автор дуже хитрий хлопець. Проте, що ж, на цьому, як ви розумієте, цей відеоролик підходить до свого завершення. В принципі, демона ми вбили, світ спасли, все хорошо. За це що? За це треба поставити обов'язково вподобайку, а також підписатися на мій канал. Ну і, звісно, написати в коментарі, що все-таки відосик був топчик, я теж топчик, і, і що, і що, я взагалі не знаю, що ще сказати, тому, в принципі, всім файного настрою і всім па-па!